Зимові походи армії Української Народної Республіки. Восени 1919 року Директорія фактично втратила політичний і військовий контроль над територією України. Західна частина уже знаходилася під польською владою, а на решті території у результаті Другої російсько-української війни закріпилися більшовики, які були близькі до здолання й білогвардійських військ, добровольчої армії під орудою Антона Денікіна. Натомість рештки боєздатної, її називали дієвою, армії Української Народної Республіки опинились у так званому трикутнику смерті на Житомирщині. Бракувало військового спорядження, продовольства. Військо потерпало від епідемії тифу. За таких умов продовжувати регулярні бойові дії проти російсько-більшовицького війська було неможливо. 4-6 грудня 1919 року на нараді у Новій Чорториї, тоді маленькому містечку поблизу Любара на Житомирщині, представники українського уряду та вищого командування армії ухвалили розпочати партизанську війну в тилах червоних і білих. Ці спроби, а їх було дві, продовжити боротьбу за українську державність партизанськими методами увійшли в історію під назвою зимових походів. Перший зимовий похід тривав від грудня 1919 року до травня 1920 року. Командував походом Михайло Омелянович Павленко, виходець із козацько-старшинського роду, колишній офіцер російської армії, який підтримав українську революцію. Основу армії, що мала вирушити у партизанський похід, складали Запорізька, Київська і Волинська збірні групи, які разом налічували до 10 тисяч особового складу. Утім, на практиці боєздатна частина війська була суттєво меншою. За 6 місяців кількатисячне українське військо пройшло територіями нинішніх Житомирської, Київської, Черкаської, Кіровоградської, Миколаївської, Одеської та Вінницької областей. Звістка про відновлену українську армію швидко розходилася Україною. Для багатьох українців її присутність була символом існування національної державності. Михайло Омелянович Павленко згадував: потрібна була велика самопосвята і глибоке переконання в правоті своєї справи, щоб перетерпіти все те лихо. Я вдивлявся у виснажені безупинними боями й походами обличчя старшин і козацтва, уважно прислухався до окремих голосів.
Чи нема де ознак страху або незадоволення? Ні, все ті ж самі ясні, привітні обличчя, повні довір'я та відданості, навіть не чути було даремних запитань. Та й нащо запитання? Всі знали: йдемо вглиб України. У жовтні-листопаді 1921 року у ще важчій, аніж двома роками раніше ситуації, відбувся другий зимовий похід армії Української Народної Республіки теренами Правобережжя. Його мета – підтримати антибільшовицький партизанський рух, викликати повстання проти більшовиків. Командував операцією Юрко Тютюнник. Через глибокий сніг і багато поранених внаслідок постійних боїв розгорнути успішний наступ було не під силу. Після останнього бою біля містечка Базар на Житомирщині 359 полонених українських вояків більшовики розстріляли. Так завершилася збройна боротьба армії УНР за українську державність.